Олексій Голобуцький сьогодні у нас в гостях, політтехнолог. Олексію, мої вітання.
Вітаю.
Знову жахлива ніч у Києві. Росія встановила черговий антирекорд по кількості запущеним по нам дронам і ракетам, більше восьмисот. Говорять, що буде до тисячі. Зеленський вже відреагував і сказав, що світ повинен змусити Кремль припинити війну. А у мене виникає запитання, а чи світ хоче і чи світ може змусити Путіна припинити цю війну і припинити обстріли України?
Ну, в залежності від як, який саме світ. <clears throat> Звичайно, що в ідеалі і хоче, і може, так, але особливо Захід. Але чи іноді не співпадають е, внутрішні інтереси чи зовнішні інтереси кожної конкретної країни з, ем, з хотінням, так би мовити, і можливістю. Бо, звичайно, ну, з гуманітарної точки зору і з точки зору того, що будь-яка війна, особливо на європейському континенті, це точка нестабільності, яка може перекинутися в будь-який момент на інші країни Європи. І я впевнений, що так і відбудеться через деякий час, навіть якщо в нас буде перемир'я, якщо у нас ми заключимо мир, але а, <clears throat> зрозуміло вже зараз, що це буде несправедливий мир. Ну, принаймні, якщо Росія залишиться в тому самому форматі, як вона зараз є. Це не буде справедливим миром, а несправедливий мир, він породжує завжди бажання продовжувати, бажання вирішувати свої проблеми таким от чином, як Путін вирішує. Багато хто просто не, ну, це не зовсім на питання, відповідь на, на питання, але дуже коротко. Багато хто все ж таки до кінця розуміє, що так, він не вирішив задачу контролю України, він не вирішив задачу там багато чого іншого. Деякі задачі він взагалі навіть перетворив в протилежні, так, там не розширення НАТО, НАТО розширилося, але одну задачу він виконав дуже успішно. Він перетворив Росію в абсолютно тоталітарне суспільство. Зараз ми бачимо, останні цвяхи вбиваються, тобто це буде вже остаточно тоталітарне, тоталітарна країна з повним контролем держави. Так ось, є держави, звичайно, які, ну, в першу чергу нас цікавить Європа, бо це на європейському континенті відбувається. Ну, ми, ми знаємо Словаччину там і Угорщину, так, це такий найбільш яскравий приклад, які продовжують купувати російську нафту. Продовжували купувати всі ці роки багато інших країн, так, зараз просто воно зменшилось чи взагалі зникло, але знову ж таки, це такий процес, який, ну, не можна розглядати, коли Трамп чи Уіткофф каже, ну, під час розмови з європейцями, що ви купуєте індійські нафтопродукти, то зрозуміло, що ці індійські нафтопродукти зроблені з російської нафти, так? Не обов'язково купувати російську нафту напряму, можна от таким чином підтримати. Тобто це дуже складна і серйозна проблема, яку можна було б вирішити шляхом консолідації всіх зусиль Європи е, і Сполучених Штатів, тобто взагалі з цього Заходу, але протиріччя і після приходу до влади Трампа, протиріччя між цими е, країнами, між цими континентами е, стали настільки серйозними, що, ну, принаймні на даний момент консолідації щодо там українського питання, воно не проглядається. Занадто різні проблеми і різні задачі хочуть вирішити кожен з них. Наприклад, просто для прикладу, якщо а, а, Сполучені Штати готові до торгівельної там і ведуть торгівельну війну з Китаєм, і готові продовжувати, ну, принаймні до, до того, як вони, Трамп буде вважати, що Китай вже е, готовий для того, щоб домовлятися.
Мгм.
А от Європа не готова, він це теж, так мовити, постійно дорікає європейцям. Європа не готова до цього. А, і це все, звичайно, створює, от, що бажання, можливо, є, і можливості є, але щоб це співпало, воно поки що нема.
Ну і також постраждала будівля Кабміну, там сталася пожежа, ми бачили ці кадри, бачили ці світлини, там всередині в цих кабінетах все вигоріло. І зет-пабліки вже почали з цього глузувати, вони написали про те, що зараз це сталося у нічний час, наступного разу подібний приліт буде вже в робочий час. Чи варто це сприймати як погрозу, тому що Кремль і Путін завжди от вони декларували, значить, що от будемо бити по центру прийняття рішень, будемо бити по центру прийняття рішень і так далі. Чи можемо говорити про те, що от, власне, це вже почалося і далі вони будуть намагатися влучити чи то по Верховній Раді, чи то по Банковій?
Ну, це запрошення до ескалації, скажімо так. Зрозуміло, що наші війська, наші генштаб і взагалі ті, хто і спецслужби, зараз будуть, ну, вони до цього, мабуть, планували, а зараз їм відкритий, так би мовити, карт-бланш на аналогічну відповідь у Москві, наприклад, так. А, в принципі, якщо вважати, що якщо думати ем, про те, що все ж таки в цьому році чи на початку наступного року відбудеться е, перемир'я, відбудеться зупинка війни, ну, принаймні тимчасово так, то абсолютно логічно, що перед цим буде серйозне погіршення ситуації. Тобто буде серйозна ескалація. Це, це знову ж таки, це такий, ну, елемент, так би мовити, підготовки до таких кроків. Чому Путін не бив по адміністративним будинкам в Києві до цього, чи це була якась домовленість, наприклад, так там деякі кулуа, ну, деякі конспірологи кажуть, чи це неможливість була, хоча, знову ж таки, дуже дивно, ну, вдарити по багатоповерхівці на Святоші не можуть, а вдарити, ну, тобто тут, е, ну, тепер ми розуміємо, що можуть. І, чесно кажучи, ну, я не бачу, ну, якщо б від удару по приміщенню залежала дієздатність нашої держави, то, мабуть, все ж таки вони спробу кинули би всі сили на це. Ну, я бачив, які там колись свій час, які там бомбосховища, нічого, під землею попрацюють, е, нічого з ними не трапиться, так би мовити. Тому, тому я не бачу, тут це, це погано, це, ну, звичайно, але так само погано, що завалилось декілька поверхів багатоповерхівки в Києві, так, з декількох буде, це теж дуже погано. І, і, і які висновки повинні, що б'ють вони по цивільним, б'ють, звичайно, з першого дня війни вони б'ють по цивільним, будуть бити по цивільним. Чи будуть вони тепер ще бити по адмі-, ну, по, по всій Україні вони б'ють по адміністративним будинкам, а, там той же самий Херсон, там кожен день це відбувається. Там просто нікого нема, це теж символічно, так би мовити, а, дії. Ну, будуть бити. Я думаю, що тут ще працює, то, розумієте, символізм він важливий, звичайно, так. Я не знаю, кабмін, чесно, не знаю. Думаю, що російські шпіони знають краще набагато. Ну, але думаю, що все ж таки стратегічні об'єкти, вони, якщо не функціональні в принципі, мається на увазі, пусті просто стоять, чи то мінімально функціональні. Ну, тобто, зрозуміло, слухайте, це нормальні правила безпеки. Я думаю, вони виконуються. Тому це символізм. Показати, що вони можуть все, е- і для них це не проблема. Потім вони спробують, я думаю, наступний раз по якомусь київському мосту вдарити, показати, що це теж, так би мовити, для них не, не, не проблема.
Мгм.
Е- ну і, звичайно, що потім, якщо ми будемо далі, а ми будемо продовжувати бити по нефтепереробному, нафтопереробному, там по всьому цьому паливному комплексу Росії, вони будуть бити по енергетиці, але знову ж таки тут нічого нового абсолютно. Будуть бити по енергетиці, вони зараз залякують, залякували за допомогою наших корисних ідіотів, телеграм-каналів, лідерів думок і всього іншого лайна, яке в нас усюди практично так. Вони спрацювали, тобто вони попередили, ну, нема відповіді, тобто нема ні у населення, ні у влади такого а, загального розуміння, ну навіть не розуміння, а єднання, що то добре, давайте домовлятися, ми капітулюємо, тільки не, не, не бити по нашій енергетиці. Такого нема, значить, ну, вони спробують це зробити, звичайно.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Також нещодавно на Майдані відбулися мітинги. Туди вийшли небайдужі, скажімо так, близько сотні людей, як передавали кореспонденти з місця подій. Люди були проти ухвалення законопроекту, який Рада вже ухвалила в першому читанні, про посилення відповідальності для військових. Там мова йшла про посилення відповідальності за С З Ч, і також вони виступали проти того, аби Рада в принципі розглядала законопроект, який передбачав відповідальність для військових від п'яти до десяти років за невиконання наказу командира. Вже з'явилася реакція на це Міністерства оборони. Міноборони не будуть посилювати відповідальність для військових. Йдеться про законопроект сто тридцять чотири п'ятдесят два, який раніше був ухвалений в першому читанні. У відомстві уточнюють, що документ потребує доопрацювання. Де ми даємо хибу і що це за така тенденція, що от спочатку щось у Раді голосують, виходять люди, кажуть, ні, ми не хочемо або нам не подобається, і одразу йде відкат назад. Чому не можна одразу порадитися там з громадськістю і зробити нормально? Або це якийсь тест відбувається? Як це сприймати, як на це реагувати?
Ну, розумієте, е, ну, по-перше, це тест, можливо, але тест роблять, такі тести роблять люди, які втратили все ж таки певну зв'язок з реальністю. Е, достатньо там запросити пару соціологів, ну, там, не знаю, політтехнологів типу мене на нараду і просто подняти, підняти проблему, і це б взагалі нічого б не коштувало, так би мовити, але б багато, набагато спростило ситуацію. Але коли радники, коли ті, хто на що з громад, поспілкуватися з громадськістю, якою громадськістю? Громадськість, яка тебе зранку до вечора цілує в одне місце, так би мовити, ну, кожен день протягом останніх трьох з половиною років, наприклад, чи там п'яти років, в залежності від хто саме, ну так вона і не приносить ніякої ефекту. Логічно абсолютно. Це, типа, найкраще рішення, ще давай, давайте розстрілювати на місці, там, чи четвертувати і так далі. Ну, просто я знаю, як це все робиться свого досвіду, тому розумію, що Прокатить, не прокатить, так би мовити. При тому я не, не маю своєї точки зору чіткої, я не військовий, я не в окопі зараз, це хай люди, які до цього причетні. Я розумію, як там історик, що при а, обов'язковій мобілізації, ну, як там нас кажуть, багато українців щось думає, що існує добровільна мобілізація, такий принцип. Саме слово мобілізація відкидає слово добровільність, і що при такій мобілізації, яка відбувається в Україні, тотальній, так би мовити, е, звичайно, виникають величезні проблеми. Ми це бачимо ще на етапі, так би мовити, привертання людей до Т Ц К там і до всього іншого, так? Вони не такі критичні, як це намагається російська пропаганда, але вони є. Але є, є у мене багато друзів військових, які воюють і все, і, ну, розповідають, що, ну, дійсно, ну, вели... а, їм привозять от зловлених там чи по-різному людей, які навіть самі приходять, ну, і приходять, вони, ну, розумієте, якщо так в філософію трохи, трошечки, так мовити, поринути, насправді це всі, всі факти достатньо відомі. Відомі соціологами, антропологами достатньо давно. В будь-якій людській популяції, в будь-якій країні, так, чоловічій популяції, вбивати отак от прямо, що сказали тобі, давай вбивати когось іншого, можуть максимум один-півтора відсотки населення чоловічого, так, яких закладено фізіологічно, оце от. З них, до речі, найбільше злочинців, найбільше оце, це категорія людей. А ще п'ять-шість відсотків, які схильні до цього, які не так проявляються, вони схильні до цього. Всі інші, це от коли там розмовляють, ми не готові до війни, ну це правда абсолютно. Ну, більшість чоловіків, я не кажу про жінок, вони абсолютно не, їх будь, вони, ну, у них немає цього інстинкту просто, так? Е, цей інстинкт нам з давності, бо якщо б він присутній був у всієї стовідсоткової чоловічої популяції, нас би зараз би не було б просто, ми б один одного перебили. Тому а, вирішення проблеми з, чи з, з цим самовільним залишенням частини, з іншими, ну, це дійсно проблема, її треба якось вирішувати, але, ну, наша влада не може, вона, вона боїться брати на себе відповідальність, так би мовити. Вона же і мобілізацією не займається влада. Хоча це мобілізація, це проблема саме влади, політичної, це політичне рішення, це не військове рішення абсолютно. Військові повинні займатися війною. Саме суспільство і країна їх повинна забезпечувати людьми, зброєю, там, інфраструктурою і так далі. А вони повинні вести військові дії. А, і так само і з цим побачили, що, можливо, провели соціологічне опитування, побачили, що у більшості населення це, це от е, не загострення, як сказати, посилення цих репресивних методів викликає несприйняття. Ну, вони зразу відкатили.
Тут виходить така сама ситуація, як і з тими законами про НАБУ. Тобто е, Верховна Рада при цьому всьому, при тому, що в нас парламентсько-президентська республіка, е, складається таке враження, що їх нібито роблять цапами-відбувайлами. Чи не посилює це оцей розкол між парламентом і Офісом президента, між парламентом і урядом? І як, на вашу думку, як зараз відбувається от цей механізм, оцей ланцюжок прийняття рішень або ухвалення якихось законопроєктів?
Ну, перше, для того, щоб був розкол, треба мати суб'єктність. Якщо ти просто відділ з голосування в Офісі президента, чим являється парламент, ну, який може бути розкол? Там є якісь моменти чисто особистісні, що хтось, звичайно, хоче, маючи там такий, такий інструмент, який в нашій парламентсько-президентській республіці повинен взагалі бути головним, так? Але він давним-давно вже не головний, це, м'яко кажучи, він випав, так би мовити, з... Якщо він кудись зник би, я думаю, е, ну точно би ті, хто зараз при владі на вершині знаходяться, не би плакали би, е, але вимушені з цим мирити, ну, бо гроші нам дають демократичні країни, їм буде важко пояснити, куди дівся парламент. Ем, але він, звичайно, не функціональний абсолютно. Зараз трошечки він, вони вимушені все ж таки рахуватися з парламентом. Для цього була оця от історія з урядом, е, зараз оця історія з трансляцією прямою, да? Ну, хоч якась, хоч якась, так би мовити, показати, що дійсно, що це, що це існуючий, діючий орган, так би мовити, що, ну, він існує. А як голосувати? Ну як? Ну, Офіс президента приймає рішення, що треба голосувати. Це спускається до керівників фракції «Слуга народу» і до тих там, одних це бізнес-партнери просто, яких можна, ми розуміємо, що ну, групи там, бувши Коломойського група, там ще якісь, забув їх назви, вони всі там складаються, ну, ці групи депутатські.
Мгм.
В кожного є якісь бізнес-інтереси, тут дуже просто гратися з ними абсолютно. Коли ти централізовано контролюєш владу, дуже просто. Так. В тебе є там у нас, ну от, конкретно заправки. Ці заправки можуть там через деякий час просто їх нахлинути на них а, різні органи, так би мовити, і, і, і ти перестанеш заробляти гроші, так? Ну, а О П З Ж це взагалі це заручники просто. Це люди, які сидять під кожен там, кожен другий мінімум, а взагалі, думаю, кожен сидять під статтею зрада, а це довічне, І вони голосують так, як завжди, як треба. Вони просто оце раби на галерах, так би мовити, так? І збігти не можуть, бо, зрозуміло, їм не дадуть. І, і, і піти не можуть, позбутися мандату не можуть, так? Бо тоді вони точно сядуть. От вони сидять і голосують так, як треба. Ось і весь механізм. Раніше ще до війни депутатам «Слуг народу» ще платили в конвертах додатково, що вони, ну, все ж таки відчували якусь е, цікавість до них. А з початком війни, наскільки я знаю, перестали давати. Ну, нібито зараз знову повернули, але в інших об'ємах. Бо повинні зрозуміти, що і при такій централізації, ну, ми постійно чуємо скандали корупційні з депутатами саме «Слуг народу». Це, ну, вони ж не від хорошого життя це роблять. Ну, їм треба заробляти, їм треба якось жити. Ну, маючи вже, вони вже рекордсмени, так? Рекордсмени. Маючи вже стільки років, скільки вже п'є, ну, шість, шість років, так? шість років вони знаходяться депутатами, і вони ж розуміють, дев'яносто відсотків розуміють, що вони ніколи більше не будуть депутатами. І їм треба конвертувати ці, цей статус депутата в якісь гроші. Вони цим активно і займаються. Бо держава їм, ну, влада <clears throat> не дає їм такої можливості, бо вважає, що вони взагалі повинні бути їй зобов'язані за сам факт, що вони взагалі стали депутатом, що знову ж таки для дев'яноста відсотків депутатів це абсолютно правда.
Зараз дедалі частіше підіймають питання того, що монокоаліції найближчим часом може не стати, тому що кількість депутатів, які фактично там знаходяться, вона вже, по-моєму, там шість чи вісім депутатів ще, якщо вийде із цієї фракції, то все, монокоаліція розвалюється. Чи допустить це монокоаліція того, щоб вона перестала бути моно, і в такому випадку з ким доведеться об'єднуватися?
Взагалі з парламентом мож, може щось відбутися тільки коли е, щось відбудеться з центральною владою. Поки все контрольовано, ніяких цих процесів відбуватися не буде. Але проблема в тому, що якщо щось почне відбуватися з центральною владою, це почне відбуватися з Україною. Е, і тому, ще раз скажу, я розумію, що парламент дуже потрібний, і це наша, і взагалі треба, мабуть, переходити на парламентську форму правління, судячи з усього. А, але зараз питання виживання країни. Виживання країни, я розумію, що, знову ж таки, коли ми побачимо, що парламент став знову суб'єктним, це не, не буде, не завжди буде означати в, в нинішній ситуації, що а, ми повернулися до демократії нашої, так би мовити, повної. Це може в тому числі означати, що ну, що влада зазнала якоїсь серйозної поразки просто. Ну, тому що просто так втрачати владу, ну, ні, ні, якщо, тобто тебе можуть тільки змусити, так, народ може змусити, західні спонсори може змусити, опозиція вже сумнівається, вона занадто слабка зараз в Україні, так, от, е, ворог може змусити, конкретно змусити, так. Ну, наприклад, провал на фронті, прорив фронту, а, там захоплення, не дай Боже, якогось великого міста. І, звичайно, що влада, маючи такі, спробує перекинути відповідальність, як завжди, на парламент і, можливо, віддасть йому якісь там повноваження. А, ну, не віддасть, просто вони почнуть працювати, ці повноваження.
Ну і наостанок, чи бачите ви можливість і перспективу того, що до кінця цього року, принаймні, відбудеться зустріч Путін, Зеленський, Трамп, і тоді з чим на цю зустріч йде Україна і з чим ми можемо вийти з цієї зустрічі?
О, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ну, це, розумієте, я не бачу, я розумію, що це дуже красиво звучить, виглядає, Трампу це подобалось, і вони всі підіграють Трампу. Я не бачу, ну, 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 при, ну, грубо кажучи, да, домовляються вони там, зустрічаються в Стамбулі, приїжджають, Путін викатує чотири області, російська мова, е, не НАТО, ніяких військ. Ми викатуємо, пішли до одного місця, ми нічого не погоджуємось, тільки і що від цього зміниться? Ну, тут просто я... В будь-якому разі це, це повинен... Путін бачить цю зустріч просто як форму капітуляції, так? Як бачить Зеленський, мені важко сказати, бо що я не розумію, на що, ну, тут переконати Путіна, ну, я це, це просто, так, подивитися в очі, ну, тут більше, більше пафосу, піару, ніж конкретики. Ну, а Трампу йому хочеться спихнути це все. Ну, звичайно, що зустріч Путіна і Зеленського, е, він такий, опа, бачите, я, я їх звів. Те, що вони між собою не можуть домовитися, це вже їхні проблеми. Але я їх звів. Все, я виконав, давайте мені там Нобелівську премію чи якусь іншу.
Ну та, як Трамп сказав, що або, значить, війна в Україні закінчиться, або буде пекло і будуть наслідки для всіх. Подивимося, звісно.
Він просто генератор випадкових слів, тому це не має жодного значення.
Да, на жаль, на жаль, ні п'ятдесят днів, ні два тижні, ні вісім, ні десять днів ніяких результатів не дало. І ці бачимо, що ультиматуми Трампа закінчилися, на жаль, для Путіна нічим.